Привіт, вболівальники синьо-білих. Знак руки, яка махає сьогоднішнє відео, знову про нього, вічно суперечливого Йожефа Сабо. Цього разу колишній тренер «Динамо» вирішив висловити свою думку щодо трансферів клубу цього літа. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте розберемося. Футбольний м'яч, велике блакитне коло, середнє біле коло. Сабо почав з того, що визнав, що тренер Олександр Шовковський давно просить підсилення на всіх позиціях. Однак він чітко дав зрозуміти, що досі не переконаний у новоприбулих гравцях. За його словами, Шовковський давно просить підсилення на всіх позиціях. Але підсилення поки що я бачив лише набір імен, які засоби масової інформації швидко розголошують. Відео. Будь-якого гравця можна перетворити на зірку, якщо правильно їх відредагувати. Іншими словами, Сабо вважає, що оголошені досі імена все ще мають показати на полі, що вони дійсно можуть щось змінити. Пам'ятайте, що під час цього трансферного вікна «Динамо» підписало Аліу Тіаре, Шоло Гундана, Владислава Бленуче та Василя Буртника. Це молоді, перспективні гравці, але їм ще потрібно довести свою спроможність у синьо-білій формі. Отже, шановні вболівальники, чи погоджуєтесь ви з Сабо, чи вважаєте, що ці придбання можуть справді змінити обличчя нашої команди цього сезону? Замислене обличчя, залиште свою думку в коментарях, бо я хочу почути вашу думку. Я буду тут, міцно обіймаю і побачимося в наступному відео. Людина, яка піднімає руки в знак святкування.